Дитячі футболочки Lupilu 134, 140, 122, 128, 122, 128, 146, 152, 134, 140, 134, 140, 122, 128, 110, 116, 158, 164, 134, 140, 98, 104. Розміри повторюються в різних модельках та кольорах. 110, 116, 86, 92. Такі дві одинички в упаковочці 110, 116, 134, 140, 122, 128. Також такі дві одинички в упаковочці 146, 152, 134, 140, 134, 140, такі дві модельки. 122, 128, 122, 128, 134, 140, 122, 128, також 122, 128. Такі також йдуть топами 122, 128, 122, 128, 134, 140, 122, 128, 134, 140, 122, 128, 110, 116, 122, 128.